Звати Олександр, 22 роки, з міста Чернігів. Дивлюсь новини, дивлюсь медіа, багато однолітків воюють, а я, по суті, сиджу вдома і вирішив піти також служити, допомагати. До цього в Збройних силах України не служив. Підготовка 30 днів плюс-мінус, далі по спеціальності також плюс-мінус 40 днів, в залежності, хто на кого прийшов. У мене дві сестри молодші, також хочу, щоб вони жили спокійно і не було обстрілів, не спускались в бомбосховище кожен раз під час тривоги, спокійно навчались і далі працювали. Якщо приходить добровільно, то мотивація дуже велика. Вони стараються на всі 100% і в них вже з'являється бажання знищувати ворога.